Я думаю, як ви знаєте, що Харківська область була на 30% повністю окупована. Наші громади там, ну, неймовірно постраждали. Зараз це одне з основних питань – відновлення життєдіяльності цих громад. На жаль, на сьогодні ще тривають бої по кордону з нашою областю і ракетні обстріли. А скажу про деокуповані наші громади. На сьогодні це є стратегічно важливим для нашої області відновлення їх діяльності. Це і Ізюм, і Вовчанська, на жаль, Куп'янськ зараз ще ми не можемо думати про його відновлення, тому що там, ну, кожного дня фактично руйнуються ще ракетними обстрілами будівлі. Але тим паче вже є ті громади, де є більш-менш мирне життя. І ключовим питаннями для нас є це допомога і міжнародних партнерів, і допомога, яка може тільки бути для того, щоб налагодити цю діяльність і щоб могла і влада на місцях працювати нормально, і щоб ми могли першочергово інфраструктурні об'єкти і все, що потребує наші громади, відновити і працювати надалі.
То, что вы здесь, то, что город выстоял, это, ну, это одна из побед Украины, которая, я считаю, приведет к окончательной победе. И я уверен, что она будет, потому что нельзя, чтобы зло побеждало добро. Мы прекрасно знаем и прекрасно понимаем ситуацию, мы прекрасно понимаем, как это происходит, что происходит, потому что, ну, мы несколько раз сталкивались с агрессией против Грузии со стороны России за последние 30 лет, и до сих пор 20% территории Грузии оккупирована Россией. По решению председателя правительства, премьер-министра, мы присоединились к формуле мира, озвученной президентом Зеленским, и уже и с трибуны он, наш министр иностранных дел, это озвучил официально, минутой подтвердили готовность участвовать в реализации формулы мира, одного из пунктов. Для нас абсолютно нет никаких вопросов в вопросах поддержки Украины. Мы стараемся максимально сделать, что можно в вопросах гуманитарной помощи. И, ну, исходя из наших возможностей, наших ресурсов, естественно, мы начали помогать после, ну, через 2 дня после начала войны первый самолет из Грузии со всем необходимым прилетел в Польшу. И мы готовы продолжить.